Доброго дня. Значить, ну, як ви розумієте, до 24 лютого ялинку я ще не виніс. Тобто, щодо питання планів, <laughs> одним з перших, да, було винести ялинку. А якщо серйозно, так, звичайно, розвиток бізнесу, виховання дітей, відпочинок, все пішло шкереберть. Але, дякувати Богові, наше місто змогло надати прихисток багатьом людям постраждавшим. І ну, я гадаю, що наступного року, після перемоги, весною, у нас піде і бізнес, і всі наші плани ми зможемо втілити в життя. Ну, я так вважаю. А в цьому році, да, багато, багато чого хотілося, багато чого хотілося зробити. Ех, ці росіяни. Якщо чесно, навіть не знаю, що з цією ялинкою робити. Ця ялинка прям як ми в этом году. Ну серйозно, вся этот самый. Может, нарядить ее, а?